Я не знаю, як це так. Я йду очима, знаходжу, бачу якийсь сигнальчик, бусинку, і мені здається, що це золото.
Всім привіт! Я сьогодні на пошуках. Виїхала на ЧК з своїми друзями. Нас сьогодні копає троє. Спробуємо походити, пошукати щось, можливо, що ще тут не копане. Якщо буде щось цікаве, то обов'язково вам покажу. Вам гарного перегляду і ми починаємо. Ходжу я сьогодні на паркове, 15 частота, чуєчка 25, під меню швидкість 4, ДТ 2, звук 2 у мене, слабкі сигнали 5. І відлаштувалася я від ґрунту 63. Мені так подобається. Прилад стабільний. Бачу, чорнозем дуже. Я на мультичастоті не можу відлаштуватися. Є у мене знову сигнальчик. Якщо вам чути. Ось тут щось випало. Давайте дивитися. Що це? Що це у нас? Шматочок від фібули. Так. Ось такий шматочок. Бігаємо далі, поки є ще 2 годинки. Ось там ходить мій чоловік. Кидаємо і пробуємо щось знайти. Є в мене перший сигнальчик на сьогодні. Двадцятка. Бачу, що це фібула. Точніше, спинка фібули. Бронзова. Така красунька. Кидаємо, бігаємо далі. Є у зятя мого знахідочка. Йдемо дивитися, що йому вдалося знайти. Показуй. Убитий. Може, цей візантійський чи ні? Бронзовий. Підроблений. Може, візантійська монета. Монетка. Той Костянтин. Дуже гарно. Його вітаємо. Ви замітите керамічки сіки маленької. Ось тут була хатка. Ось тут я стараюся пройтися. Дуже там керамічка, бачите? І ось такі поле, все в керамічці. 29,31. Копаємо. Дивимося, що це.
29:30. ВДІ не змінилося. Кусочок бронзи. Так. Оплавочок. Бронзи. Чорний сигнал. У мене ще й зверху. Що це у нас таке? Дивіться. Прив'язна сокира чи тульчата. Як вона називається? Навіть не знаю. Як думаєте, чека чи ні? Тульчата сокира. Угу. Але чому вона квадратна, не знаю. Обух квадратний. Да. Чорнолісся? Ви як думаєте? Каже мій Віталік, що це чорнолісся, це не чека. Але було доволі зверху, я думала, що металолом очки Бетмена. Нарешті я виходила сигнальчик 19:20. Якщо таке ВДІ, то я думаю, що це леміс. Дивіться, фокусуйся. Ану, дивимося. Що це? Думаю, що срібло так не б'є. Лемісні так б'ють. Динарики, срібло б'є 36,42. Але бувають і винятки. Зараз хвилиночку, візьму водичку. Я водичкою почистила. Мені схожий на леміс Луція Вера. Дивіться. Думаю, що це він. Такий гарний ззаді Вікторія, мабуть. Аверс, реверс його. Ось така знахідочка. Мене радує, що тут є динарії. Залишилось небагато часу, бо темніє. Таке поле. Рухаємося, шукаємо, бігаємо. Є знову у мене якийсь кусочок. Думаю, що фібули, думаю, амулетик. А виявляється, що складено в трубочку фібулка. Гарна глибина була. Ой. Сьогодні знову вітер, холодно. Бігає. Щось в мене є. 19:20. Давайте разом з вами шукати. Ой.
Що? І де ти? Що це у нас таке? Кусочок металопластики. Так? Бронза? Так, бронза. Кусочок. Значить, ми на вірному шляху. Я пішла вздовж річки пошукати, можливо, знайду десь хатку, там вже нема нічого на тому місці. Ходжу. Якийсь там камінь. Зараз подивлюся, можливо, зернотертка. Бачите, керамічка присутня по всій ріллі. Шукаємо. Покликав мене Віталік. Є у нього бусинка візуальна. Знахідочка. Дивіться, яка гарна, чорненька. Добре, що дощик повимивав їх. Я їх люблю збирати, да, мої сліди. Я пішла вперед, ось мої сліди. А це чуть вище. Не подивилася. Беремо собі в колекцію. Продовжуємо пошуки. ВДІ не змінилося. Це добре. Шукаємо, що це у нас. Я його не викопала. Молодець. Чому це його не викопала? Скажіть мені. Та ти що? Знахідка. Оце знахідка. Пеніцилін. У мене є візуалочка. Дивіться, який горшечок гарний. Віталій казав, що знайшов динарій. Йдемо віджимати. Забирати собі. Показуй. А, жаль, поломаний кусочок. Я думаю, ціленький, ти казав.
Не казав.
Да, Антоній Пій. Обрізало біля портрета, біля носа самого. Жаль, двійка гарна була. Теж ззаді. Легендочка. Ой, десь упав вже. Жаль, звичайно, що тільки половинка. Але те, що вони тут є, це дуже класно.
Давай копай. Точно, якщо є кусочок цього, що ти загубив. Давай не наслаждайся, в мене телефончик сідає. Вже в руці, щоб я встигла зняти. А зараз половина цього. Кусочок золота має випасти. <laughs> Жовтику, я бачу вже. Фібулка була. Випала. Давай. Але гарний сигнальчик. Бач, недалеко від динарія і фібулка.
Я яму загорну.
Загортай, ідемо далі. Щось тут є. Щось випало мені. Дивимося. Ой. Від фібули, мабуть. Ще й гарної фібули. Жаль, що уломана. Це капець. Дивіться, який гарно. Бронзовий кусочок. Чому ж ти уломана? Дивіться, який носик гарний. З дирочками. Ще вдома помию і вам покажу. Знову у мене фібулочка. Поки що не знімаю вам онлайн, бо нема толкових сигнальчиків. Ось така. Показую вам, кидаємо і бігаємо далі.
Я не знаю, як це так. Я йду очима знаходжу, бачу якийсь сигнальчик, бусинку, і мені здається, що це золото. Це за цей місяць вже друге моє золото після 5 рублів. Зараз будемо розпаковувати, протестимо металошукачі і дивимося.
Йду я очима, бачу, там щось червоне лежить. Дивіться. Чорний колір. Ви теж бачите? Бусинка. І дивіться, ви бачите це чи ні? Тестимо чоловіковий прибор впритул.
Цепочка чи що це? Спорно.
Він бачить, я думаю, що воно з торця лежить, того воно і не чуло у мене. Ану, пробуй. Це сікер був. Легендочка моя упритик. Це Xterra.
Я такі сигнали не копаю все. Може, ну.
Чорний чи що?
Чорний видає, цвітний дає, звук чорний.
Розпаковуємо. Протестили металошукач. Дивіться. Який маленький, я думала, він великий. Дивіться, малесенький обломаний. Або висючка була. Дивіться, золото, о, класно. З бусинкою. Якби не бусинка, я би зовсім його не почула.
Моє золото. Клас. Приймаю ваші вітання за таку знахідку, лайк і підписочка. Поставила я його, включила я двадцяточку, відлаштувала від ґрунта 24 чуєчка. Ось так впритик. Чуть-чуть пробиває. Я думаю, тому що дуже малесенький відсоточок золота. Я думала, що це набагато більше кільце. Дуже малесенький, тому воно так важко чує. Ну, але знахідка зачотна. Приймаю ваші вітання і рухаємося далі. Вже майже біля дороги. Є поверхневий сигнальчик. Не прийшлося і копати, ногою відгорнула. І є фібулка. Поселення дуже круте. Жаль, що далеко від мого дому. Прийшлося їхати. Не знаю, чи я ще цієї весни потраплю сюди. Але такий пошук мені подобається. Буду знати про нього. Можливо, на слідуючий рік буду перша. На сьогодні я свій пошук завершила, вже біля машини. Гарно покопала, мені сподобалося, дуже багато сигнальчиків, великий чека. Я надіюся, що я ще раз сюди попаду, впросюся чоловіка, щоб мене відвіз. Вже чекаємо ще зятя, десь там іде. Дивимося, що він знайшов, показую вам свої знахідки. На сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. Переходимо до наших знахідочок. Це металопластика, фібулки все. Це наша радянська монетка, я вам не знімала. Також ця яка свинцева. Надіюся, що це пломбочка у мене попалася. Я також не знімала, бо спішила вже до машини. Дуже багато оплавочків, дуже багато кусочків фібул. Ось такі гарні кусочки. Я думала, що, можливо, це амулетики якісь, а коли дивилась, вже зрозуміла, що це фібулки. Це самі гарні знахідочки. Два динарика. Один Віталіковий Антоній Пій. Надкусаний. Я думаю, що миша надкусила. Це Луцій Вер, мій Леміс. Ось така тут легендочка, як кажуть. Знайшов Віталік також срібло. Це не моє пластиночка. Моя ось така гарна. Чи спинка, ні, мабуть, носик. Носик фібулки. Це що з ранні, думаю, чека не пізні. Також бусинка Віталікова я вам знімала. Дуже гарна. І саме топова знахідка сьогодні — це моя бусинка з жовтим металом. Дивіться, яка краса.
Якби не ця бусинка, я, можливо, і би не знайшла цей дротик. Так як металошукачем я проводила, пробувала на різних частотах, і він ледве-ледве її чує, цей жовтий метал, тому що дуже, думаю, малесенький дротик, важка ціль. А ви як пишіть, яка сама важка ціль була вашого металошукача? Також зараз підійде ще друг, я покажу його знахідочки і будемо вирушати додому. Прийшов вже до машини друг, і ось його знахідки. Це фібулка, прясло дуже гарне. Знайдено візуально, бусинка мені сподобалася. Дивіться, яка синя вироблена, дуже гарна теж. Це наших 25 копійок, не буду вам показувати. Це щось помиє, подивиться, свинцеве чи що, можливо, щось було. Може, тут якийсь зацепчик був, як навіть не знаю. І його динарик, бо навіть не знаю, що це. Я думаю, що це та Візантія, Костянтин той. Великий какалік, та можливо. Помиє, якщо буде щось цікаве, вишле мені фотографію і я прикріплю вам. Дякую вам за перегляди. Всім пока!